Штампи. Ви собі виберіть один, з якими ми спробуємо попрацювати.
Це майстер-клас з вибійки у творчій майстерні Кропивницького. Проєкт започаткували, щоб підтримати родини військовослужбовців та ветеранів, розповідає кураторка Світлана Листюк.
Ми віримо, що культура не просто дозволяє нам усвідомити себе українцями, вона також зцілює, підтримує нас ментально, надихає на життя і боротьбу. Саме тому ми вирішили створити новий проект, заснований на силі народної культури і творчості, і запросити до нього саме тих людей, які цього найбільше потребують.
Учасниці за допомогою таких штампів оздоблюють торбини із тканини. Вчить їх майстер вибійки Костянтин Данильченко.
Вибійка – це така техніка, коли є штампи, на них наноситься тоненьким шаром фарба, робиться відтиск і таким чином утворюється певний орнамент. Чому вона називається вибійка? Тому що коли прикладали цей штамп, зверху били.
Зі слів кураторки, творча майстерня – це не тільки майстер-класи.
Щомісяця ми проводимо патріотичні екскурсії в духі Баби Єльки. На цих екскурсіях ми розповідаємо про походження українців, про наше коріння, чому ми тут є місцевим автохтонним населенням, яка наша культура. Також є у нас воскування, де ми разом з майстринею і з гостями, які долучаються, створюємо копії стародавніх автентичних воскових бутоньєрок, які були на весіллі у наших бабусь і прабабусь. Окрім того, вивчаємо традиційні співи і танці.
На майстер-класі з вибійки цього разу десять учасниць. Це дружини та матері військовослужбовців. Інна Жолобова каже, для неї такі проєкти – джерело ресурсу, сили та енергії, щоб підтримувати чоловіка військового.
Мій чоловік на війні з дві тисячі двадцять другого року, ось уже близько трьох років, і син уже третьокурсник, курсант, майбутній офіцер. Він тут, він захищає нашу незалежність, нашу державу, нашу історію, нашу культуру. А я долучилась до майстер-класу для того, аби надихнутися, відновити моральні сили.
Захотілося просто потворити, переключитися, відволіктися і не пожалкувала. Спочатку була дуже цікава лекція. Я прямо відчула, відчула, що я там в іншому світі. Дуже цікаво, і потім ця творча робота теж відволікла, прям зосередила, сконцентрувала на роботі.
Заняття творчістю допомагають родинам військовослужбовців та ветеранам підтримати свій психоемоційний стан та відволіктися, сказав психолог Андрій Фоменко.
Чим більше буде можливостей для отримання оцих ресурсів, чим більше буде поширена сфера надання таких послуг людям, тобто залучення до груп, до творчих проєктів, тим буде краще, щоб кожен зміг знайти себе зрештою в цьому процесі там самовідновлення, самокорекції.
Зі слів координаторки проєкту, з одинадцятого лютого, відколи працює майстерня, провели три майстер-класи, які відвідали понад тридцять людей. Участь безплатна. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.